Так, усім привіт-привіт. Нарешті я приїхала з міста, їздила по посилочку, ось вона. Ой, Боже, у мене тут все видно, да? Тут лежить недоїжена моя булочка, ну тут нічого таке. Ще навіть не снідала. Думала, що швидко в мене вийде з'їздить в місто і вернуться назад, поснідать, туди-сюди. Ну, мене возив Саша, це мого чоловіка, сестри, чоловік. <laughs> Ось так от. Ну, в місто Таню на зуби возив, а мене за посилочкою. То забрала посилочку. Дивлюсь на цю посилочку, тут повинні були з'єднати три до кучі. Ну, щось дивлюсь на неї і не вірю, що тут три до кучі. Зараз будемо з вами роздивлятися, бо мені самої цікаво, у мене в телефоні є ці закази. Ось, і якщо щось тут не вистачає, то я навіть не знаю, як це воно буде. Це, знаєте, таке, я називаю тему як азартна ігра. <laughs> Бо замовляєш, замовляєш, одразу гроші платиш, і потім воно дійде, не дійде, хто його знає, і таке, знаєте, є, ну, завжди таке, що а вдруг ні. Ну, мені здається, повинно бути більше. Зараз будемо з вами дивитися. І якщо щось не вистачає, буду тут їм писати, ну, де мої речі. Так, погнали? Сіла ближче, нахилила, як кажуть, нижче, щоб воно було видно цю посилочку. Давайте будемо роздивлятися, бо самой цікаво, якщо чесно, я так переживаю, що щось не дійшло. Тут повинні були дійти Колі часи. Він попросив мене замовити часи. Ось, бо у хлопчиків там, де він, такі є. Він каже, замов, як прийдуть, мені відправиш. Ну, давайте будемо дивитися, що тут є. Так, перше, тапулети. Тапулети. Тапочки я замовляла. Так, я їх замовляла. Дивимося. Ну, в принципі, ось такі тапочки. Написано, <laughs> ну, написано 42-43, ну ви ж поняли, що у китайців 42-43, як наші 40. Зараз подивимося. Ну, як 42-43, то якраз це десь 41 розмір. Десь 41 розмір. Там, якщо чесно, в опису написано, що розмір, ну, не зовсім совпадає. Там написано, що, допустим, 39, це буде як 37, допустим. Ну, в общем, там дивитися треба в опису. В общем, отакі тапочки. Все брала дуже-дуже недороге, і мені треба було взяти таке, щоб розуміти, як воно буде потім. Ну, типу, які мені розміри потім заказувати. Так, тапочки є. Далі. Часи.
Вони прийшли. Я вважала, що вони повинні трошечки бути більше. Коробочка повинна бути більше, але ось прийшла така. Так, дивимось тоді з вами, які вони. Головне, ногті не поламати, як воно тут робиться. Воно якось витягується. Оце Коля захотів такі часи. Він мені скинув ссылку, які вони повинні бути. І ой, господі. Ну, ось така, дивіться, тут є штука. Це, понятно, наклейка на цьому, на екранчику. Тут у нас зарядка, вона на такій зарядці. Дивлюся. Ну, не знаю, дівчатка. Такі вони, не такі, як він хотів. Ось такі, такі. Тут щось відкривається. Я не буду цього всього відкривати, бо, ну, це наклеєчка, понятно, да? Бо йому буду відправляти, він уже буде сам там відкривати, все таке. Ну, то, що він мені прямо по цьому прислав, по тій ссылочці, ось такі часики. Щось вони в районі вообще стоять 600 гривень. Я їх купила за 400, по-моєму, чи навіть трошки дешевше. Бо в мене ж є бонуси, тому в мене дешевше вийшли вони. А так вони вообще, якщо брати на сайті, 500 з чимось, 600 по-разному. Коротше, ось так. Тапочки десь в районі 140 гривень, оці білі. Так, далі погнали з вами. Ночнушечко! Знов ночнушечка. Давайте дивитися з вами. Ось така, як була розовенька, тільки сиренева. Дуже странно, що вони прислали мені одну ночнушку <laughs> Укрпоштою, всі остальні вони прислали усю цією посилкою. Теж така сама, як розова, тільки, бачите, воно з другого сайту. Теж в районі 120 гривень. Теж така сама тканина, як я вам вчора показувала. Ось теж такого розміру. Ось так, є. Є. Давайте далі. Що тут у нас? Так. Це така штучка усьо. Брала Колі для машини. Зараз ми розпакуємо, подивимось, воно нормально чи ні. Ну, понятно, що для нашої машини, ну, якщо йому, я сьогодні з ним зв'яжуся, так що вийде, якщо йому треба в ту машину, на якій він зараз їздить, то може і туди відправлю.
Це, щоб ви розуміли. Блін, треба відкрити нормально. Не знаю. Не знаю, не знаю. Це в нього така, ну, таке воно блестяще, бачите, ось, якщо здерти цю пленочку. О, це, ну, ви розумієте, да, в прикурюватель засовуєш, і тут дуже багато таких для зарядки телефону, для того, для сього, я не знаю. Тут нам в машині таке треба 100%. 100%. Як йому потрібно буде в новій машині, ну там, де він зараз, в машині чи ні, я не знаю, спитаю, якщо треба, відправлю, якщо ні, то залишу вдома. Далі. Далі. Ой, це в мене заколочка. Клас, клас, клас. Заколочка. Дійсно така, як було і на цьому. Бачите? Ось все, велика заколочка. Така, як була на цьому, така вона і є. Ось така гарненька. О. Велика, така гарненька, так як і показували, така вона є. 60 гривень. Я воно малесенькі собі за 60 гривень покупала, а тут велика така, класна, за 60 гривень. Нарядна, класна заколочка. Ось така. Так, є. Заколочка є. Коротше, це ось це одна посилка, це точно, бо я пам'ятаю часи і оцю штуку я заказувала віддільною посилкою. Це одна посилка. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Тапочки. Ще одні тапочки. Ще одні тапочки. Розкриваємо. Отакі киці. Теж дуже гарний розмір, великий, класний. І це теж, мабуть, що тут написано? Угу. Так, блін, не видно, що написано. Зараз я розкрию. Написано 44-45. Ну, по суті, це 41 розмір. 44-45, ну це 41 розмір. Зараз на свою лапку натягну, подивлюся, що воно буде. Вам скажу. Да, по суті, це 41 розмір. Коротше, якщо у вас великий розмір ноги, як у мене, у мене десь 40 з половиною розмір, але я завжди собі, якщо що, беру десь 41, якщо є. Да, лапа в мене велика. Ну я ж і сама не низенька. Тому цей. Тому беріть те, що побільше. Оце 44-45, типа, написано, це 40, що тут було написано?
42-43. 42-43 це десь 40 розмір, а 44-45 це десь 41 розмір. Щоб ви розуміли. Коротше, це мене все влаштовує, бо тапочки треба, я дуже люблю тапочки різні. Далі, ще одні тапочки. Ще одні тапочки, ну ці, мабуть, менші. Зараз подивимось. Я ж взагалі по тапочкам больненька. Тим паче, що вони по 100, по 120, по 130 гривень, то це ж саме то. Вони знашуються швидко, я люблю все новеньке. Тому так, це який розмір? Де написано? Угу. Написано 44-45 теж. 44-45, ну по суті це 41 розмір. Зараз примірю, вам скажу. Да, по суті, це десь, якщо брати по нозі, то це 41 розмір. Якраз на мене вони добре, ну то есть вони не впритик, а що нормальна нога стає, пальці не висять, то це десь 41 розмір. Клас. Ну такі симпотні, дивіться. Які гарні, класні тапочки. Чого ні? Да, подошва, вона протопчеться, все. Але ж ми беремо тут, у нас буває за 200, за 300 гривень тапочки, да? Вони точно так же знашуються дуже швидко, подошва протаптується. І, блін, викидуєш і жалко. А це, блін, по 120 гривень, чого б і ні. Все, зрозуміло, тапочки є ще одні. Я дорожче, ніж 150 тапочки собі не брала, щоб ви розуміли. Так, далі. Ой, це моя наклейка. Це вона, ну, стоїть вообще копійки, я вже не пам'ятаю за скільки. То ли 30 гривень, то ли щось таке. Це така наклеєчка, я вам покажу, куди її приклеюють. <laughs> Прикольно. Я, ну, надіюсь, що вона буде триматися там, де треба. Зараз я кицьку впущу, бо шкребеться зараза. Так, де мій тапок? Ну, що виходила тоді? Скажи, попісять виходила. Так, ну це мені вже подобається, гарно. Все приходить. Це оце тапочки я заказувала, це на друга посилка. А оце, получається, це теж отдельна посилка. Тобто, одна посилка там, де Коліну цей втикачка, часи і ночнушки. Ні, втикачка, часи. Друга посилка там була в основному тапочки, по-моєму, і заколочки. А третя посилка була оце там, де ночнушки.
Наклейки. Короче, я думаю, що тут все є. Просто вона така, кажеться, маленька. А, ось ще стельки. Коля прислав мені теж ссылку і сказав, щоб я оце такі стельки заказала. Там якісь стельки з... Ну, вони якісь там дихаючі стельки. Зараз ми з вами відкриємо, подивимося. Я йому такі стельки заказала. Бо він мені ссылку прислав, каже, ось такі візьми. У хлопців такі є. Ось якісь вони такі внутрі. Типу, у хлопців такі є, вони класні, типу. Возьми мені. То я взяла. Так, хтось дзвонить. Зараз, чекайте. Продовжуємо. Та дзвонила доця моєго дідуся, тому що я готую. В нього цей... Поклали його в больницю, тому в неділю я йому не готую, а коли вже приїде з больниці, тоді буду готувати. З лікарні. Так, а звідки це воно? З часів? О, з годинника треба засунути назад, бо мало ли. Так, все, назад. Коротше, показала вам стелечки, все. Далі ще такі стельки, я їх, по-моєму, 3 чи 2 пари заказувала, я не знаю. Ще такі стельки, ще ночнушечка. Давайте дивитися. Так. Матрьоша. Ви це не бачите, не? Лежить, розмінає, оно, ось. Ось отут лежить, розминає мені, я кофту свою поклала, а вона лежить і прямо її мне ту кофту своїми когтями. Ти мені зачепки поробиш на цій кофті. Чекай, давай заходь в свою ось цю хатку. Все. Так. Ще одна ночнушечка. Ночнушки розмір замовляла L. Елька. Тобто, на мене Елька ось тут добра. Ну, розумієте, да? Ось тут вона на мене добре, але трошечки короткуваста, коротенька. То якщо ви високі, то, мабуть, XL треба замовляти, щоб вона була трошечки длинніша. Ось така ночна рубашечка. Теж з такої тканини, теж з такої ось. Так, все, ночнушечку теж прибираємо. Далі в мене що тут? Що в мене далі? Ще одна ночнушечка. Так, а що це, вони однакові? Ні, наче. Дивимося далі. Всі класні пакетики з зіп-застіжечкою. Ще одна ночнушечка, ще одна елічка. От, трошечки вона інша. Та була з сердешками, це з губками. Коротше, <laughs> всі старі свої ночнушки викину нахрен. Хоча я їх так люблю. Буває, там деякі такі, вже такі, знаєте, негарні, але люблю їх. Коротше, ось такі ночнушечки класні. Зараз всі їх в стірку закину. Ось, перестираю, і буде в мене новий гардеробчик по ночнушечкам. Так, далі. О, нашлись треті стільки.
Так, це в мене ще... Ой, голубенька, да, я її хотіла. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Ось голубенька мені дуже сподобалась. Прямо вона така гарнюсенька. Ой, класно, дивіться. Дивіться. Ой-ой-ой-ой, такий гарний-гарний колір. Ось вона прямо така ніжненька-ніжненька, класно. Ось, бачите? Така тканинка. Класно. Тягнеться добре. Ось оборочка знизу, все як полагається. Так, це теж Елька, по-моєму. Да? Написано з Еска. Хоча я замовляла Ельку. Чого це Еска, якщо я замовляла Ельку? Ну, вона як Елька. У них там свої приколи, а тут що написано? А тут написано Елька. Якщо ви бачите. Так, а тут що написано? Тут що написано? Тут Елька написано, а там Еска чомусь написано. Дуже странно. Хоча я Елічку замовляю, і тут Елька, а там Еска. Хоча вона така сама, як у ці Ельки. Дивіться. Ой, ну вона така ніжненька, вона прям така приємна-приємна, така класна. Супер, супер, супер. Я дуже-дуже довольна. А, я 4 заказала цих стельок. 4. Стельки щось дешеві. По 40 гривень начебто. Оці стельки, ну вони якісь там дихаючі, якісь вони там прямо класні. Ну, кажуть, що дуже-дуже класні. Так, це що? Це, мабуть, теж якась ночнушка, тільки щось її склали так. Надіюсь, це ночнушка, а не чи щось друге. <laughs> Зараз я подивлюсь. Що це? А, ні, це не ночнушка, дівчатки. Я, якщо чесно, зараз подивлюсь, яке воно. Це ось типу такого. Бачите? <laughs> Я зараз вже не уверена, що воно підійде на мене. Маєчний варіант такий, ззаді як маєчка. Спереді воно ось таке. Тягнеться все, застьопка спереду. Я, звісно, його поміряю, подивлюся. Я взагалі розраховувала, що воно трошки буде другого плану, але... Ну, будемо подивитися, коротше, яке воно буде. Ось. Оце таке щастя стоїть 65 гривень. Ось це. Подивимось. Я зараз дивлюсь на чашечку, мабуть, буде дуже-дуже мала. Хоча воно тягнеться, хто його знає. Коротше, таке. Так. І залишилось у нас що? Щось оце таке залишилось, я навіть не знаю, що це. Зараз будемо дивитися з вами. Так, а що це таке? А, Це набор годинничок, який сама собі клеїш на стінку. Цифри, вони світяться ночі. Механізм віддільно. І ти це все клеїш сам собі на стіну. І виходять такі великі гарні часи. Це я не буду трогати, вже коли Коля приїде, вже десь будемо клеїти, бо, якщо чесно, це мені в довесок треба було щось взяти, і я взяла оці часи. Бо, ну, коротше, щось треба було взяти в довесок. Ось. То я їх навіть розворачувати не буду, бо я зараз там такого наклею, що страшне діло. Так. Ще залишилась у мене ось така заколочка. Зараз, де вона відмикається, відкривається. Як вона відкривається? Ось так. Така киця. Бачите, така киця красива. Ось така. Ось. Воно як на волосах, то буде така киця чорна. Така уф, з такими глазіщами гарними. Отака гарна. Ну, теж велика заколочка. По-моєму, то ли 40 гривень, то ли щось таке. Класно. Мені подобається. Я люблю заколочки різні, тому ось така киця. Так, і що ще? А ну-ка, дивимося. Так, все, в пакеті вже нічого, да? І ось такі штучки. Хто пам'ятає такі різні? Раніше продавалися. Коротше, 80 гривень, дві штуки. Це у нас, зараз я вам покажу. Ну, вони, по-моєму, на батарейках. Тут батарейки, наверное, надо вставлять. Люди мого віку повинні пам'ятати, що це таке. Раніше в нас в магазинах недорогих продавалась така штука. Ні, без батарейок. Батареечки все сюди треба вставляти. Так. Такий ширпотреб, але воно таке класне, воно вночі, коли включаєш його, воно так світиться, воно заворажує просто своїм оцим гарнюсенькою. Получається, о, ти ёшкин кот, тут ще наліпили сюди цього. Получається, оце так вставляєш сюди. Там є внутрі лампочки, вам видно, да? І коли батарейки вставляєш, включаєш, оця вся штука світиться класно. Зараз я піду знайду батарейки, підходящі сюди. І вам покажу, як це воно робиться. Це остання моя посилочка. Ми це все з вами перевіримо, як воно працює. Ну, раніше це дуже було класно. Мені дуже подобалось. І якось його продавали, потім перестали продавати ці штуки. А в нас вони вдома всі поламалися. Ось, але у нас вдома їх багато було раніше. І я так хотіла собі таку знайти. І оце на сайті, коли побачила, я прямо вау, загорілася цією штукою. Ось.
Зараз, зараз, зараз треба ж тут її. А, ось отак. Як її закрити, господи. Так, ти чо? А вона якось вимикається чи ні? Чи ніяк вона не вимикається? Так. Ну, то, що це ширпотреб, це і так понятно. Де тут якась вимикалка? Так. А як воно по натурі вимикається? Воно ж повинно якось вимикатися чи ні? Тільки що світилося, зараз не світиться. Ну, і що? Де тут якісь... А, ось кнопочка, божечка. Її навіть незаметно. Ну, все, коротше. Давайте вимкну світло. У нас не дуже темно в хаті, але ж синє. Таке непонятне. Коротше, воно дуже класне. Ось таке воно світиться. Коли темно-темно, воно таке якесь нереальне, дуже-дуже гарне, дуже красиве. Я таке обожнюю. Я ж кажу, це такий ширпотреб, але він дуже класний. У мене таке, я ж кажу, було раніше. Просто була подставка без оцих всяких, звісно, оцих штучок. Ось тут. Але точно така штука була. Класна. Супер. Я дуже рада, що я знайшла це. Це таке моє дитинство, можна сказати. Ну, не дитинство, але юність, можна сказати так. У нас у багатьох стояло таке в спальні, і воно було таке якесь нереальне красиве. Отаке. Ось. Оце така у мене посилочка сьогодні. І все начебто прийшло. Угу, навіть ось так воно робиться. Зараз почекайте, де там. Ще це вже в іншу вставила батарейки. Блін, де вони? Не видно, де там включалка ця. О, господі. А, ось все. Бачите, як воно нереально класно, да? Так, що ти не включаєшся? А, ось все. Бачите, яке воно? Ну, в повній темряві, я думаю, буде класно. Просто вообще. Вони такі нереально класні, блін. Це воно і в спальні класно стоїть, а якщо на вулиці буде десь в бесідці чи ще десь стоїть, то це просто щось з чимось. Це дуже-дуже гарнюсенька така. Я так любила з ними гратися, прямо. Це прям моя мрія здійснилася, я їх довго шукала, ці штуки. Якісь вони такі, ух, клас.